Поліція має відношення до Т Ц К?
Поліція не має ніякого. Раз, коли дзвоните на сто два, то майте хоча б якесь цивілізоване розуміння, просто поспілкуватись нормально. Ви закрились в машині і сидите щось кричите. А я должен тут розриватися на вулиці і кричати вам у вікна. Це некрасиво, як мінімум зі сторони.
Ну, де- ви ж бачили, що ограничив співробітник поліції мої права і свободи.
А бачив, і що далі? Що ви хочете?
А чому він уїхав?
А чому йому тут стояти? Скажіть, будь ласка.
Ну, а навіщо він ограничив мої права і свободи? Що, яке поліція має відношення до Т Ц К?
Поліція не має ніякого.
Ну. А чому вони ограничують мої права і свободи, щоб Т Ц К могли цим е, скористатись? Поліція должна захищати громадян України і допомагати їм.
Ну, а ч- чим вам... Які протиправні дії відносно вас вчинили?
Ну, це вже суд вирішить. Я вас.
Ну от, а ви не, ба... не знаєте.
Я знаю, але я не можу, не можу конкретизувати, бо їх ще не визнали.
Бо ви кажете, що це вирішить суд. А я вам говорю, що я був от А до Я на місці події, так як я керівник підрозділу.
Угу.
Я бачив, як з вами спілкувалися, як вас просили надати документи, як водія.
Угу.
Ви цього не зробили, бо ви тільки мотивуєте свої рішення конституційними правами.
Законними підставами, да.
Але є ще обов'язки, які теж передбачені законними та підзаконними актами.
Да. Да.
І, будь ласка, як треба їх виконувати, бо ми живемо в правовій країні.
Да. От
А якщо вас щось не влаштовує, в нас є законний порядок оскарження. Так працює цивілізована схема держави.
права і обов'язки.
А не закритися, як в акваріумі, і сидіти, дзвонити постійно на сто два і гавкати один на одного.
Да. Да. Ну, про права і обов'язки поліція давала присягу захищати Україну та український народ.
Вас хтось бив.
Ні, де ви зараз захищаєте?
В смислі, де я захищаю?